Герої не вмирають. Саме це скандували люди під час Днів пам'яті Героїв Небесної Сотні у Києві. У центрі столиці відбулися заходи, присвячені річниці Революції Гідності. Кожен з присутніх не міг стримати щирість емоцій. Плакали майже всі, незалежно від віку та статі. Журналісти телеканалу «Ритм» також долучилися до всіх заходів, присвячених пам'яті Героїв Небесної Сотні. На вулиці Героїв Небесної Сотні зіграв піаніст-екстреміст Богдан. Хлопець своєю музикою підтримував дух активістів ще на барикадах. По закінченню Євромайдана власник жовто-блакитного інструмента почав дарувати чудові ноти нашим воїнам в АТО. Під впливом останніх подій та втрати друзів хлопець написав прекрасну та душевну музику. Також на Михайлівській площі відкрилась виставка під назвою «Присутність». Її експонатами стала трофейна військова техніка, яка є доказом агресії Російської Федерації на сході України. Глядачі побачили фрагменти боєприпасів, якими сепаратисти обстрілювали міста Донбасу. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів. Разом з проведенням виставки почалася служба у Михайлівському Золотоверхому. Передзвін нагадав всім героїчні вчинки ченців собору під час кровавих днів Євромайдану. Україна ніколи не зможе змиритися з трагічною втратою своїх найкращих синів. Проте ми віримо, що добро переможе, і ми нарешті отримаємо свій шанс на спокійне та мирне майбутнє. Світлана Білова у ритмі подій.